Є знижки на лактацид 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Ну що, сьогодні 8 березня, і не те, щоб ми робили спецефір, ми просто хочемо максимально проговорити 8 березня, що це означає сьогодні, максимально надати вам якомога більшість флюїдів, що б це не означало.
<laughs> Ну і проговорити його, власне, з вами. Тому ми сьогодні працюємо на двох майданчиках. І тут, в нашій студії, ну і наші колеги Руслан і Люда просто зараз на залізничному вокзалі. Тепер ми вам одразу кажемо, зустрічайте їх там, підходьте до них там, будь ласка. Вони якраз оцими флюїдами будуть точно ділитися. Друзі, вам слово.
Ох, скільки у нас флюїдів з самого рання, Люда. Що у тебе з рукою? Що у тебе з рукою? Спитай мене, що у тебе з рукою?
А що в тебе з рукою?
Ну, звісно, що, ну, звісно, що. Ну, <laughs> має бути таке символічне, але сюрприз. Один, два, три.
Я думала, решта вже для наших гостей.
А решта ще для наших гостей, друзі. Дійсно, доброго ранку, колеги, доброго ранку, Україно. Залізничний вокзал. Ми тут, старий вокзал, там як південний трошки далі, а ми на старому залізничному вокзалі. І, безумовно, сьогодні разом усі відзначимо День боротьби за права жінок. Ну, так він називається історично ще з 19 століття. Але цей день, ну, це максимальна дійсно концентрація нашої уваги до жінок, безумовно. І чому ще є вокзал? Тому що вокзал – це дійсно початок нових історій. Люди зустрічаються, люди проводжають. І починається таке відлік якоїсь нової історії. Тому ми хочемо почути вас, зустріти вас, обійняти вас, ну і почути вас.
Так, і хочеться так переосмислити цей день, тому що хочеться говорити ще сьогодні про весну, про нові надії, про сподівання. І ми чекаємо вас тут з вашими історіями. Кого ви хочете сьогодні привітати? Про кого історію ви хочете розповісти? Про свою колегу, про бабусю, про маму, про доньку, про себе. Можливо, хочете когось привітати. Ми чекаємо вас тут, на центральному залізничному вокзалі. І, безперечно, хочеться зробити акцент на тому, хто подарував нам цю весну, завдяки кому ми можемо зараз з вами працювати, сподіватися, надіятися. Тому ми чекаємо вас тут, щоб ви розповіли про те, що для вас весна, які зміни вона приносить в ваше життя, можливо, як ви самі змінюєтеся з приходом весни. Ми чекаємо вас тут з нетерпінням, і у Руслана є ще тюльпанчики.
Та точно. Ну і міцні обійма всім жінкам, які на передовій в силах оборони дають нам можливість сьогодні мовити, обійматися, чути одне одного, зустрічати.
І дарувати флюїди, так?
Ну, безумовно, колеги.
Які тут і зараз когось проводжають, когось зустрічають. Сьогодні тут, 8 березня, ми зустрічаємо наших героїв, випадкових. І сьогодні у нас ось такий Олег.
Сьогодні ми зустріли Олега з квітами, з тортом вранці на вокзалі. Олег, ми вже ближче познайомилися, 12 років. Олеже, тобі доброго ранку.
Доброго ранок.
Скажи, будь ласка, що ти робиш на вокзалі з тортом і з квітами о такій порі?
Зустрічаю маму з відрядження її подругу.
Добре, я думала, що ти щоразу, мама, коли приїжджає, так зустрічаєш її з квітами і тортом.
Ну, взагалі так, але сьогодні ще день народження у маминої подруги, і тому ми так приїхали.
От, бачите, як треба зустрічати завжди з квітами і з тортом, з потягом. Скажи, будь ласка, хто твоя мама, чим вона займається?
Вона психолог, допомагає людям справитися з горем після війни, допомагає, ну, справлятися з проблемами.
Ну, ми знаємо історію, ближче вже познайомилися, що ви теж втікали від війни в якому році?
У 2014-му ще.
А звідки саме?
З Донецьку ми поїхали спочатку в Бердянськ, потім у Вінницю, потім в Маріуполь і потім в Київ.
Зараз живете в Києві.
Так.
Тобі 12 років.
Так.
Тобто свідоме життя ти пам'ятаєш тільки як Вінниця і Київ.
Ну да.
Коли повномасштабне почалося, ви залишилися в Києві чи ви виїжджали?
Ми залишилися тут, взяли другу собаку з притулку і продовжили життя, як і до цього.
Ого. Були думки евакуюватися?
Один раз було, коли не було води, блекаут, але ми залишилися.
От ти сказав, що твоя мама психолог, що вона допомагає тим, кому вкрай необхідна допомога, особливо зараз. А розкажи про свою маму більше, яка мама для тебе? Як би ти її описав?
Ну, вона дуже добра мама, мене ніколи не ругала, дозволяє все і на ночівлі залишати друзів.
Що чіпси, бургери, все, дивися, що хочеш, до котрої хочеш.
Так, ну дуже класна і добра мама в мене.
Клас, бачите, як Олегу пощастило.
Як складається твоє дозвілля от на сьогоднішній день, які у тебе є можливості за тих умов, в яких ми всі живемо?
Ну, я можу, наприклад, ну, завжди гуляти після школи, піти кудись на вихідних, там, може, на лівий берег з'їздити чи ще кудись. І, ну, практично там кожні вихідні або через вихідні друзі до мене приходять.
Олеже, і наостанок, ми всіх запитуємо, з чим асоціюється весна. От в тебе з чим асоціюється весна?
З шортами, з навушниками, з квітами, з прогулянками.
Ого! Нормальний набір!
Шорти, навушники, прогулянки і квіти.
Прогулянки і квіти.
Ось так.
Олеже, ну і, безумовно, не можемо не відпустити тебе, ну, скажімо так, без символу весни, символу відродження, аромат весни, це, безумовно, квіти. Тому матусі від команди «Сніданку» також най будуть. Будь ласка, передаси.
Все, відпускаємо тебе, поспішай, йди зустрічай маму і переказуй від нас всім вітання.
Так, сьогодні у нас зараз Костянтин, от ми його перестріли, зупинили. Костянтине, дуже раді, що ви знайшли для нас хвилинку. Скажіть, будь ласка, що ви робите у цій порі з квітами на вокзалі, кого зустрічаєте чи проважаєте, можливо?
Зустрічаю маму. Мама повертається з Перемишля, вона їздила по справах.
Маму, звідки?
Це така сімейна традиція. Завжди ми зустрічаємо наших жінок з квітами будь-де, коли вони повертаються з подорожей. І сьогодні 8 березня. Це друга традиція, і тому в мене не було шансів цього не зробити сьогодні.
Тобто для вас не важливо, чи це якийсь особливий день, тобто завжди ви даруєте квіти. А от для вас цей день, про що він?
Так. Ну, в мене такі спогади з дитинства. Бабуся завжди нас збирала в себе всю нашу велику родину, і тоді діти, котрих багато було, вони всі щось там, якісь вірші читали, я грав на гітарі, і це, ну, в мене цей день завжди в першу чергу асоціюється з цією сімейною традицією, насправді.
А куди до бабусі їхали?
Ну, вона жила поза містом недалеко, і з'їжджалася вся сім'я, і це цілий день відбувався такий зльот.
З вашого дозволу, ще, як ви нам розказали, у вас є дівчина, ці традиції зберігаються між вами.
Ні.
Чого?
Ми з моєю дівчиною, я завжди їй дарую квіти. Це ніяк не пов'язано майже з якимись святами, тому ну, якось ми так більш холодно саме до 8 березня відносимося, але ну, іноді я її теж поздравляю.
Своєрідний такий символізм 8 березня подовжений цілорічно.
Безкінечний, так?
Ну так, тобто, ну, ми намагаємося, щоб у нас були свіжі квіти вдома, це...
Безкінечний.
А розкажіть про себе, хто за професією?
Я архітектор.
А архітектор.
Так.
Вже вивчилися, так? Я розумію.
Так, я працюю.
І вже професія, і працює. А де працюєте саме?
В мене своя компанія, в мене є декілька компаньйонів. Ми займаємося виставковими просторами, музеями, експозиційною архітектурою.
Може, які зараз, можливо, якісь є особливі проєкти, над якими ви працюєте?
Ну так, один є. Ми зараз з нашими нідерландськими партнерами створюємо фотовиставку, присвячену російсько-українській війні.
Вау. А це де буде проходити?
Це недалеко від Амстердаму, це Королівський військовий музей Нідерландів.
Ну і ще наостанок, ми говоримо також про весну, з чим вона у вас асоціюється, можливо, з якими предметами, чи так, з чим?
Клас. Є якісь теги.
Ну, в першу чергу, це нові запахи, які з'являються, коли тепліше. Це запах землі, запах листви, лісу, ну і, звісно, якісь прогулянки, нові радісні емоції, сонце.
Костянтине, ми вам дуже дякуємо, що ви зупинилися, знайшли хвилинку, не будемо вас більше затримувати.
Яку класну людину ми зараз зустріли. Глядач сніданку з 1+1, наш військовий. Вже 2 роки немає можливості нас дивитися, тому що захищає нашу незалежність. Ігор, позивний Одеса. Доброго ранку.
Доброго ранку, Ігоре.
Доброго ранку.
Я буду вам тримати мікрофон. Ігоре, розкажіть, будь ласка, якою долею вас занесло тут вокзалом? Чи ви приїхали вже на ротацію, чи вам дали відпустку?
Мама захворіла, я їздив на 5 днів разом з дорогою до мами в Кам'янець-Подільський.
І ви саме звідти?
І сам звідти, так.
Угу.
Ну, останній час вже жив перед війною в Одесі. А зараз повертаюсь назад і через 1,5 години на Суми і назад на позиції, так.
На позиції.
Ви стали військовим, і я так розумію, ви добровольцем пішли?
Так.
Одразу з повномасштабним вторгненням.
25 числа, так. Да.
Позивний «Одеса».
Ну, тому що я вже там був бізнес в Одесі, я вже майже 15 років вже живу в Одесі.
А чим займалися?
Будівництвом займався. В Одесі, в Іллічівську, Чорноморську, там в порту, ну, робили всякі ремонтні дороги, причали, дороги, ну, роботи всякі ремонтні.
Ігоре, ну от ми сьогодні говоримо про весну, про якісь надії, сподівання, про жінок. От що для вас у цей день сьогодні?
Ну, це, я думаю, що це хоч його будуть відміняти чи не будуть, але це все рівно, ну, міжнародний завжди був жіночий день, і ми завжди, ну, настоящі чоловіки мають вітати жінок, мамів, жінок, сестер. Ну, це велике свято, дуже воно, ну, тепліє, все розквітає. Ну, якось для нас це теж дуже великий позитив, бо все зеленіє, нам вже не так видно на позиціях. Ну,
Чи можна спитати про особисте, дружина?
так, в мене є дружина, я її дуже кохаю, гражданська, правда, але вона, вірніше, ми не хочемо, ну, на даний час поки розписуватись, хоч нам відпустку за це мені дадуть. Хочемо після війни, щоб це все було дуже гарно, як правильно.
Ігоре, зараз ми наближаємося до загальнонаціональної хвилини мовчання і хочемо вас доєднати. В цій порі ми згадуємо наших захисників і захисниць, яких немає. Вони захистили нас. Кого б ви згадали?
Я би згадав на першу чергу Джона, побратима нашого. Він був головним сержантом нашого батальйону. Він мого брата теж покійного, він служив і теж він помер. Кум кума, скажімо так, він теж з Кам'янець-Подільського. Він був у нас, ну, інструктором, взагалі дуже багато Ну, батальйон сильно втратив, коли його не стало. Потім Вітя в нас був молодий хлопець, також він загинув, але його забрали були за місяць до цього з Сум від нас на Запорізький напрямок, і там він загинув. Спасав побратима, перев'язував і прилетів дрон, скинув ВОП. Там Женю Боска би згадав, він зі мною теж, ну, в місті разом в мінометній батареї служив.
Ігоре, ми хочемо вас попросити передати від нас усіх вітання, від наших глядачів, всім вашим побратимам там на позиціях, куди ви їдете, триматися і наші серця з вами.
Ігоре,
Ми вам дякуємо.
і вам потужних янголів-охоронців, тому що Ігор в гарячих точках бував, і ми вам бажаємо повернутися живим, здоровим і відсвяткувати весілля своєї коханої.
Дякуємо вам.
Дякую, дякую.
Студія. І тут майже в черзі стояла наша ще одна героїня Тетяна. Доброго ранку.
Доброго
Добрий ранок.
Так, звідки приїхали?
ранку.
Олександрівка, Кіровоградська область.
Так, а куди їдете?
До друзів. В Київ.
До друзів, сюди в Київ?
В Київ.
В Києві. Хто ви за професією, хто ви є? Так, дайте нам про себе трошки профайлику.
Зараз я в декреті.
Ви в декреті?
Да.
Ой, а скільки зараз дитинці, хлопчик, дівчинка?
Клас.
Хлопчик.
Ми вас вітаємо.
Дякую.
Чим займаєтеся?
Зараз з дитиною вдома.
Ну, я розумію, професію, саме мається на увазі про професію.
Кухар.
Ви кухар?
Кухар.
А де саме? Це реально професія, ви вчилися на кухара?
Так, я вивчилася, але по професії не працювала. Я домашній кухар.
Чи коронні страви?
Запіканка, піца,
А, ну, гарно.
борщ.
А як без нього? Тетяно, розкажіть, будь ласка, що для вас цей день? От, здавалося б, багато хто каже, ні, 8 березня має бути і завтра, і післязавтра, і цілорічно. А хтось каже, навпаки, ми хочемо сконцентруватися на цьому дні, і мені приємно, що мені дарують квіти.
Звичайно, приємно. В такий час це таке маленьке натхнення, віра в перемогу.
Угу.
Так?
А от ми запитуємо, весна, так?
<laughs>
От ви сказали, що у вас віра в перемогу. І з чим у вас ще асоціюється весна?
Зі святом, з радістю, з усім найкращим.
То най так і буде, це вам.
Дякую.
От, Тетяна, Кіровоградська область, Олександрія, друзі.
Олександрівку.
Олександрівка, так.
Олександрівка.
Ну що?